Колоситься нива, достигають хліба на нашій щедрій великосеверинівській землі. Та в січні 1944 року тут точилися запеклі бої при звільненні села Велика Северинка. Серед визволителів був і Василь Биков.
Василь Биков – білоруський народний письменник. Письменник однієї теми – теми війни. Він вважав, що про війну писати треба тільки правду, якою гіркою вона не була. А чи потрібні твори Василя Бикова українським читачам? Чи потрібні твори білоруського письменника ворожої нам зараз країни? Доля Василя Бикова тісно пов'язана з Україною, з Кіровоградщиною, з нашою великою Северинкою.
Василем Володимировичем Биковим доля мене звела в 1987 році, коли ми з групою юних слідопитів, якою керувала Сергієнко Ліза Дмитровна, знаходились місто Москва, де відбувався з'їзд спілки письменників Радянського Союзу. В своїй особистій зустрічі Биков розповів нам, як відбувався цей страшний бій, до речі, де зараз знаходимося, в селі Велика Северинка. 7 січня 1944 року німецька танкова колона, яка знаходилася в тилу наших військ, напала на військовий лазарет, який знаходився в Северинці, і взвод лейтенанта протитанкових гармат Василя Бикова прийняв цей бій. Під час цього бою німецький танк наїхав на Василя Володимировича, але в останній момент, з останніх сил, він зміг відтягнутися від цього танку, і танк проїхав лише по шинелі. Ротний писар записав, що Биков загинув під час цього бою. Але насправді йому вдалося вижити, що він з теплотою ставиться до Северинки, бо він називає її другою своєю батьківщиною, відмічав 7 січня як другий день свого народу. Тому що після цього бою оборожне тіло Василя Бикова врятували северинські жінки, які витягнули його після цього бою. Після цього він опинився в Олександрійському військовому госпіталі.
Зараз ми знаходимося з вами на вулиці імені Василя Бикова. Усі мешканці вулиці добре знають, хто такий Василь Биков. Читали його твори. В Великосеверинівському ліцеї працює музейна кімната «Василь Биков і наш край».
Саме тут, в Україні, його застала війна. За Україну моє серце болить більше за все. Така земля, такий народ. Напише Василь Биков до слідопитів школи. І це не даремно, адже саме в Україні він зробить перші кроки свого самостійного трудового життя. У перші місяці війни він разом з місцевим населенням відбивав натиск ворожих військ, а в січні 44-го року брав участь у визволенні від нацистського ярма сіл і містечок степової України. Лейтенантом на передньому краю військ Другого українського фронту у складі 399-ї стрілецької дивізії Василь Биков разом з однополчанами відбивав танкові атаки на засніжених кукурудзяних полях. Йому було тоді 20 років. Василь Биков згадує: «У мене з Кіровоградщиною пов'язаний дуже тяжкий період війни. У той час я служив командиром взводу у 339-му стрілецькому полку 111-ї стрілецької дивізії, яка звільняла ваш край. Пам'ятаю багато сіл Кіровоградщини, але особливо Велику Северинку, тож і не дарма у багатьох творах письменника кіровоградські епізоди, навіть конкретні населені пункти: Кіровоград, Лелеківка, Велика Северинка, Грузьке, Овсяниківка.
Мабуть, саме тому Василь Биков скаже:
Україна для мене, а особливо Кіровоградщина, друга батьківщина і сама дорога земля, на якій мене застали найтяжчі години.
Про те, що було під Северинкою, письменник згадує у своєму творі «Мертвим не болить» та книзі споменів «Довга дорога додому». Василь Биков брав участь у звільненні Молдавії, Румунії, Угорщини. Війну закінчив в Австрії, а потім ще 10 років служив в лавах радянської армії. В нашому музеї зберігаються твори письменника про війну. Їх нам передавали як найрідніші дружина та сестра Василя Бикова, так і гості та мешканці села. Та найцінніші експонати – це подарунки від самого письменника з дарчими написами, книга «Альпійська балада» та журнал «Огоньок». А в 2009 році дружина письменника передала до музею його особисту папку.
Що ж сталося в степу під Северинкою? В записках командуючого фронтом Іван Конєв писав так. Гітлерівці були оточені танковими військами, але, на жаль, не дуже щільно, тому що не завжди стрілецькі з'єднання встигали за танковими механізованими корпусами, а фронт військових дій до цього часу значно розширився. В ході наступних дводенних боїв частина цього німецького угрупування була знищена, але окремі дрібні групи її зуміли вирватися з оточення в північно-західному напрямку. На цьому напрямку і знаходилася Северинка. Тут було розміщено штаб стрілецького батальйону. Утворився своєрідний листковий пиріг, всередині якого і знаходилися наші частини. Такі ситуації трапляються нерідко. Наші танки пішли далеко вперед, про перемогу вже відзвітували. Аж тут раптом в глибокому тилу велика ворожа танкова армія.
В одному з листів Василя Бикова читаємо: «Ми звільняли Северинку на початку січня 1944 року. Пам'ятаю, день провели на її околицях, на цвинтарі. Був бій, німці вели вогонь зі сторони Кіровограда. Надвечір ми звернули в степ, на гору, за річку. Вночі зіткнулися з німецькими танками, які розгромили наш батальйон». Але в нашому селі два цвинтарі, тому слідопити попросили письменника уточнити, де саме відбувалися події. Читаємо наступний лист. Ми провели день на цвинтарі. Добре пам'ятаю, що це було біля дороги на Кіровоград. Лівіше і далі село Мамайка, а ще далі виднівся Кіровоград. Але це було не в тій половині села, де школа, тому що школа була у нас в тилу. Там був наш штаб, туди залітали німецькі міни. Коли стало темніти, ми звернули в колону і пішли вправо через Інгул, вгору в степ, в обхід міста, де і прийняли бій з танками. Тепер стає зрозумілим, що це все було саме тут, де знаходиться Великосеверинівський ліцей.
Тож ми ходимо по тій землі, де ходив Василь Биков.
Повісті та оповідання Василя Бикова просякнуті жорсткою правдою тих страшних років. Він не боявся відходити від ідеологічних ярликів, за що піддавався гонінню і цькуванню. Твори письменника не відповідали офіційній версії війни. Його проза – це сувора правда про минулу війну. Нічого дивного, що письменника, який в такий спосіб інтерпретував війну, недолюблювали тодішні ідеологи і генерали, звинувачуючи в сумнівному чи брехливому гуманізмі. Постать Василя Бикова, його бачення війни та громадянська позиція не могли подобатися тодішній владі та системі. Приходом до влади Лукашенка Биков неодноразово виступав проти існуючого ладу в країні. Він відкрито заявляв, що у своєму розвитку Білорусія повинна більше орієнтуватись на Захід, ніж на Росію. Василь Володимирович Биков – непримиренний опонент Лукашенка. В чому ж суть конфлікту Бикова і Лукашенка?
Ціна конфлікту. Вилучення творів письменника зі шкільних програм білоруських шкіл. Заборона друкувати твори Василя Бикова в Білорусі. Заборона офіційно вшановувати пам'ять письменника на державному рівні. Отож, позбавити читачів творів Василя Бикова – це провокація. Це дуже потішить Лукашенка і його московських координаторів. Тож, чи повинен Василь Биков відповідати за Лукашенка перед українцями? Вирішувати вам.
Можна сміливо стверджувати, що в протистоянні з Лукашенком Василь Биков переміг, але, на жаль, вже мертвим. Його поховання перетворилося на масовий протест. Того дня Лукашенко забрався геть з Мінська, придумавши собі відрядження.
У 2020 році за участю посла Білорусі в Україні Ігоря Сокола відбулося відкриття пам'ятної дошки Василю Бикову на вулиці, яка носить його ім'я.
Биков переміг і нацистів під час Другої світової війни, Лукашенка в ХХ столітті. На моє переконання, щоб Василь Володимирович Биков був живий, в ці складні часи для України зробив би свій внесок у перемогу над рашистами. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Завдячуючи саме таким історичним постатям, з чіткою громадською позицією формується державність.